І так, всім привіт! Сьогодні третій день в Хмельницькому. І я їду докупляти те, що ми не купили вчора. Це мій лук. Зараз буду сідати на цю маршруточку і поїду до центру. Отак. Так, тепер розпаковка. Так, такий швидкий перехід. Ну, так вийшло, коротше. Показую. Саме прикольне, саме важливе, саме важливіше, що могло бути, найважливіше. Це ось такі носочки, дивіться. Це не грязне, це цей закріплене воно. Це понеділок, а ця пандочка. І ото тако. А тут у нас со-со-со. Такий песик. Вівторок. Далі. Коровицька така минька. <laughs> Village style, коротше. Тут ведмежонок на п'ятницю і ще хто тут був? Вроді би Сіба. Тоже песик такий рижий. Так. Ну, це такі прикольні носочки. У мене є отаці. Теж з ведмежонком. І просто в полосочку. <laughs> Це від минулої покупки. Так, це в нас зарядка. Ну, без блочка, просто мама сказала, що їй потрібно купити. Type-C. Отак, коротше, надіюсь, підійде. Це, коротше, я згрішила, купила ось це. Так. Попробую зараз. Таке соу-соу. Я його доп'ю, звичайно. Воно не настільки, типу, несмачне, що я його не буду пити. Але я б не сказала, що я його купила би ще раз. Тому соу-соу. Поставлю на коврик, не стоїть зараз. Я гляну, що там далі. Я включила світелку, щоб було видно. Це у нас кофточка зі сінсею. Недорога, до речі. Тут у нас нема таких рукавчиків. Але вона, до речі, прикольна. Десь така, як я її шукала. Схожа на мою, в якій я сьогодні була. Так, ось така жилеточка. Це більш-менш на осінь. І до школи ходити, коли холодно. Щоб в школі було. Ціна за рахунку 849. Просто звичайна жилеточка з кармашками. І отаким.
Вона коштує так само, ну, тут пише ціна. Це від носочків і від оцього. Тож в Сінсеї виходить куплена. Ну, виходить Сінсеї, якщо носочки зі Сінсея. Далі ось така кофтиночка. Вона тут з біленьким, але насправді це просто, ну, підшити так. Тут ось такі невеликі розрізи. От. 460 гривень. До речі, доволі непогана ціна. Навіть така, можна сказати, хороша. Бо в інших місцях так, ну, дорожче продається. Норм ціна. І така тканина. Нормально. <laughs> Нормально. Коротше, мені подобається ця кофтинка. Це те, що я купила поїсти. Отакий йогурт і отакий. Вони були по знижці, я їх взяла, коротше, бо мені було цікаво їх попробувати. І ще отакі дві штучки. Так, кажіть, що воно не смачне, що воно таке фу. Ну, я просто хочу каву, а в АТБ йти мені якось лінь по одну каву. Тому так. А, і ще купила собі по мілочовці приготувати їсти. Тому отак. Воно, зараз я вам скажу, скільки коштує. 34 з бананом і шоколадом, і 29, це, ну, теж 30. По суті, 35 і 30 гривень. А 30 це з вишенкою. Так. Отак все. Добре, я йду їсти. Всім гарного дня, приємного вечора або ранку. Не знаю, коли ви будете дивитися, тому так. Всім па-па, дякую, що були зі мною.
Дивіться, який красивий захід. Так кожного дня. <laughs> Ось так. В іншій кімнаті так само. Такий вайб гарний. У нас так трошки захмарилося. На завтра <clears throat> передають похолодання. Напевно, буде холодніше, бо вчора, позавчора була така сонячна погода, жара така.